Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, ви знаєте, коли прочитала цю новину, я не повірила. Не повірила, чому? Тому що ось буквально недавно я робила вже подібний випуск, і були такі закиди, і я зробила цей випуск для того, щоб просто люди а, ну, змогли дізнатись про те, що це неправда. А зараз мова йде про вручення повісток у месенджерах, таких як Viber, Telegram і так далі, і так далі. Тобто просто людині на телефон. А, і ось сьогодні, а, сьогодні двадцять дев'ятого числа, а, я записую цей випуск, але він вийде тільки завтра зранку. І ось сьогодні стало відомо про те, що таки це буде. Дивіться, виходить так, що вручають повістки на вулицях людям, люди обурюються. І що влада? Влада виходить так, що, ось дивіться, це за словами нардепа Федора Веніславського, від нього, до речі, це все і стало відомо, вручення повісток на вулицях – це, знаєте, як провокує конфліктні ситуації, тому у Верховній Раді розробляють спосіб сповіщення про необхідність прийти у військкомат за прикладом того, як це, наприклад, відбувається в судах. А, дивіться, зараз ви можете бачити ось цю статтю, таких статей дуже багато зараз в інтернеті, можете зайти подивитись, це все є. В Україні розробляють законодавчі підстави для того, щоб територіальні центри комплектування та соцпідтримки могли надсилати повістки в месенджерах. Тобто про це було повідомлено двадцять дев'ятого числа, про це розповів нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань національної оборони, безпеки та розвідки Федір Веніславський в ефірі національного телемарафону. Тобто, за його словами, в Україні є проблеми з мобілізацією. Такі, знаєте, визнають, що є проблеми з мобілізацією через те, що в результаті війни з'явилось, ну, понад мільйон внутрішньо переміщених осіб, серед яких є безліч чоловіків призовного віку, і багато хто з них не став на військовий облік за місцем проживання. Тобто, бачите, як казали, що ніяких проблем нема, зараз виявляється, що такі проблеми є. Що стосується, наприклад, удосконалення мобілізаційних процедур, то, як каже Веніславський, відверто, відверто кажучи, він говорить, що справді є певні проблеми з мобілізацією. Водночас вручення повісток на вулицях міст, за його словами, може провокувати різні конфліктні ситуації. Тому у Верховній Раді розмірковують про те, як узаконити ось це розсилання повісток через месенджери. За аналогією, наприклад, того, Як це відбувається з повідомленнями про судові засідання? Пам'ятаєте, ось це вже було. Кажуть, що ні, ні, казали точніше, що не будемо розсилати, це тільки судові рішення і так далі. Тобто, ось я вам хочу зачитати і потім ось це проговорю. Що написав нардеп? Ми розглядаємо на сьогодні на рівні Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки у парламенті в цілому удосконалення законодавчих підстав для того, щоб у територіальних центрах комплектування більш системно і менш конфліктно міг вручати ці повістки. Наприклад, у Кримінально-процесуальному кодексі і адміністративно-процесуальних є вже можливість повідомлення про час судового засідання за допомогою різних месенджерів у телефоні. Чому так само не екстраполювати цю ситуацію на військовозобов'язаних? Дійсно, ну, чому? От, знаєте, в мене, а в мене зустрічне запитання. А чому не можуть наладити, наприклад, механізм того, як люди мобілізовані, військові, по, по, ось людина потрапила на навчання, зовсім трошечки там побула, і її одразу на нуль, і людина одразу пропадає. Безвісти, її ніхто не шукає, нічого не роблять, все це роблять родичі. От в мене, наприклад, до них таке питання. А чому не вдосконалити цей процес? Дорогі, вдоскональте цей процес. Ви навіть не представляєте, як родичам стане легше. Але ні, бачите, цей процес вони вдосконалювати не хочуть. Вони хочуть вдосконалити процес вручення повісток. За словами Веніславського, на початок повномасштабного вторгнення Росії існувала база всіх телефонних номерів чоловіків призовного віку. І він каже, що зараз, як мінімум, можуть повідомити, що такому громадянину слід прибути в територіальний центр комплектування. Тобто вони розглядають таку можливість. А, який можна зробити висновок? Висновок можна зробити такий, що якщо вже про це кажуть, скоріш за все це буде. Але, знаєте, дуже хочеться вірити в те, що там, ну, розумні люди, дуже багато є розумних людей серед військових, і вони просто не дозволять такий кошмар. Відправляти людям повістки через телефон, ви знаєте, такого немає навіть, навіть в Рашці, де там просто безлад коїться. Не можна дозволяти такого. Це неправильно. Так не може бути. Я не знаю, чи по закону таке взагалі можливо, чи ні. Там, що казав пан Веніславський, я не знаю, це треба спитати в в юриста, який досвідчений в цьому питанні, у військових питаннях і так далі. Але наскільки, наскільки, скажімо так, відомо мені, це навіть не по закону. Ось так робити. Так, можна надіслати, можна надіслати все, що завгодно. Але по закону, чи повинна людина приходити туди, ось це вже інше питання. Надіслати можна все, що завгодно. Я теж можу багато кому чого надіслати, і кожен з вас може. Але чи по закону повинна людина приходити, ось це вже інше питання. Я думаю, що дуже багато юристів дадуть свою відповідь на це питання, вже починаючи з завтрашнього, ну, точніше, вже з сьогоднішнього дня, так, випуск вийде тридцятого числа. Тому відслідковуйте цей момент, я думаю, що буде багато відповідей на це запитання, чи взагалі все це законно. А ось поки що, поки що ось така інформація. Чим все це закінчиться, я не знаю. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. А на цю тему в мене поки що все. Я буду обов'язково слідкувати за цією темою, чим все це буде далі продовжуватись і завершиться, і обов'язково вам повідомлю.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.